Друзі, привіт! Сьогодні буду записувати своє останнє відео по Geometry Dash, як зробити свій власний рівень, то дивіться, якщо хочете зробити рівень, для цього вам потрібен платний Geometry Dash. І он тут, бачите, он тут є такі он, як молоток і ключ. Заходите сюди. Ось тут в лайті, ось це воно заблоковане, то ви не можете. А ось тут воно розблоковане. Заходите сюди. І тепер натискайте на ось ту кнопку. І дивіться, тут можете зайти рівень, тут щось ще зробити, тут видалить, ось тут видалить, де хрестик, ой, це не зважайте. І он, дивіться, ви бачите, нажав на цю кнопку, заходите сюди. І перше, дивіться, тут шипи є. Може щось такого зробити. Такого. Тут перевертаються. До речі, перевертаються вони, якщо нажати тут кнопку. Так, то вже ви, напевно, вивчили. Тепер тут ще є такі всякі шипи. Ось тут найцікавіше, тут всякі портали. Ой, я прикладу покажу, такі є. Такі ще є. Ну, коротше, ви поняли. Тут такі портали. Тут якісь такі штуки. Їх можна всякі отако ставити, для прикладу. Ось тут, де кубик нажав. Можете вибрати літачок, коліщатку, тарілку чи вейв, робота, спайдера, свінкоптера. Давайте свінкоптера. Тут можете змінити свій образ, ну, свій колір. Я не завжди такий роблю майже. Тут музику можете всіх рівнів. Тут платформер включить, давай включ. О, тут ось таке щось непонятне. Дивіться, найголовніше тут. Заходимо сюди, посередині. І тут вибираємо всякі музики. Ось такі. Всякі такі. Отут швидкість можна збільшити і зменшити. Це на максимум, це після максимуму, так таке. Це найповільніше, ну це звичайно. Так ось. Тут можна зробити міні. Можна зробити. І дивіться, і он заходите ось сюди, нажимаєте play. О, ну і ви поняли. Я зараз на платформері граю. Зараз тут виберу музику, якусь пані Грейст, не платформер. І давайте міні-свінкоптер. Ага. Якщо ви не знаю, то воно зразу буде міні.
Ну і все. Тут таке, он. До речі, можу показати. Так, дивіться, ось тут є вон така вон штука. І зараз включу кубика. Тут є така штука, що може зробити. Ви на нього натискаєте, і може кубиком бути. Ну, точніше перевернуто. Я тут отако зроблю. Ага. Зараз, дивіться. Ой, чекайте. Тут треба, напевно, літачок включити. Міні-літачок. Тут так. Ой, кубик. Це добре і зараз воно буде. Просто тут щось RobTop якось так зробив. Воно в самому кінці буде, почекай. Музика така. Угу. Так. А де та музика? А о, не музика, ось. І все. Пройдено. А якщо не хочете на платформері щось зробити, то вам обов'язково треба включити платформер. Тут знайти End. Він тут, ось тут, де call пише чи що. І поставити, наприклад, сюди, і тут можете поставити якісь, можна сказати, обличчя з рівнів. Де вони тут? Де? Чи то не тут? Чекай, ну тут ось такі такого моменту. Зараз почекайте, найду, бо щось. Бляха, путаюсь тут. Ну, може, хтось знає, як то робити, а хто не знає, це вам спеціальне відео для кого, для того, хто не знає. Так, чекайте. Ну ладно, можна просто без того. І давайте на платформері. У мене тут джетпак. Бачите, воно мене зразу затягнуло, і тут ніби нічого нема. Угу. Це ми ви, напевно, вже вивчили. Он тут можна що, ну, кубик, такого кубики поставити. Що? А зараз мені треба дізнатися, де ті обличчя рівнів. Чи як вони там називаються. О, тут цифри. Один, два, Три, чотири, п'ять. Ну, коротше, ви. Але зараз. Угу. Угу. Ну, може, ви самі вже знайдете, де тут ті обличчя рівнів. Бо я щось трохи забувся. А може тут, ні? Так, ось тут вони. Дивіться, можемо вибрати саме останнє, або давайте вон то. Там, де воно. Давайте тут поставимо, може, воно десь тут є. І play. Зараз покажу, як воно працює. О, бачите, тут. І мене зразу сиді. А, то не там. Ну, коротше, ви все поняли. А якщо ви хочете видалити цей рівень, то просто натискаєте на хрестик, Yes, і все, ви видали. Давайте я трохи покажу. До речі, подивіться, в мене вже тут ого-го скільки рівнів. У мене їх вже 48, ну було 51. А тут ви щось можете зробити, не знаю. Коротше, може, ви знаєте. Ого, а це що таке? Ну, давайте зайдемо. А, це просто кака якась. Ну, друзі, я показала, як це робити, то всім пока.